Дякую за такий теплий прийом. Це для мене, знаєте, так дуже важливо і дуже приємно, тому що сьогодні день, коли я нарешті наважилася щось своє прочитати. Так що слухайте. Прийшла весна. Прийшла пора кохання, нових надій і сповнення бажань, де кожен дотик сповнений ваганням, а в погляді мільярди запитань. Коли не треба слів для розуміння, бо поруч ти, і цим ти все сказав, від цього чару дивне оп'яніння. Наша любов, і ти це добре знав. Ми вдвох блукали між дерев і вулиць, собі зробивши лавку із верби, і так несміло й трепетно горнулись докупи, і щасливими були. Свою любов ти дарував вустами. І мов не було відстані між нас, наша любов безмежними шляхами звела нас двох в кохання ніжний вальс. Блаженна мить єднання із тобою, цей ніжний біль з'єднав навіки нас, смиренна ніч, укутана імлою, втікала геть. Приходив ранку час, безмежна тиша, рання прохолода, і світ на лада посміхалась нам, бо разом бути вища насолода, чарівний дар, що дала нам весна. Скажи мені, що ти не забудеш жодної миті. Ні тієї, коли ми були поруч, ні тієї, коли розходились, мов назавжди, залишаючи глибокі рани в серці. Скажи мені, що ти не забудеш ті рани, той біль, який неможливо заглушити, той біль, без якого не було б найменшого усвідомлення того, як я тебе кохала. Скажи мені, що не забудеш навіть найменшої радості. Радості від кожної навіть хвилинної зустрічі, радості від того, що ми єдині, навіть якщо ми далеко, навіть якщо зустрінемось за місяць. Скажи мені, що не забудеш мого погляду. Навіть того, коли ще тебе не любила. Особливо того, коли вже знала, що таке любов, дякуючи тобі і послуговуючись твоєю любов'ю. Скажи мені, що ми не забудемо нічого, що ми робитимемо усе, аби не повторювати болю, що ми робитимемо усе, аби помножувати радість, що будемо разом, будемо завжди, будемо ми. Скажи мені, що ти не забудеш. Не забудеш не забути.
Давай на мить побудемо у тиші. Нехай серця говорять між собою, сховаємось тихесенько від миші, від світу цього нелегкого бою. Забудемо усі переживання, бо саме тут і зараз ми щасливі. Нехай за нас розкаже все кохання потоком слів, як в теплій літній зливі. Ми темрявою вкриємось, мов шовком, і відкладемо посмішки зрадливі, і хай брехня нещадно виє вовком, сміливі, ми будем сміливі. Хай погляди малюють світ зірками, нехай живуть казки, яких нас вчили, щоб ми удвох безсонними ночами коханням своє ложе освятили, щоб знати, що для щастя слів не треба, лиш ти і я, і тиша поміж нами, і світло чисте серце, наче небо, що любить і говорить це ділами. Ми не в силі змінити себе. Ми закуті у власні кайдани зі страху та із вражень людей, що цікавляться зовсім не нами. Кожен має проблеми свої, йде до неба своїми шляхами. Втім, в житті ми для себе самі вибираємо, чи бути рабами цього світу, стандартів, шляхів, що прокладені кимось, не нами, чи шукати дороги свої, на яких можемо стати творцями свого щастя і жити життя, як ніхто не прожив перед нами, дати волю своїм почуттям в білий день, а не тільки ночами, не ховатись у власній журбі, мати мужність себе поміняти, виділятись у сірій юрбі і надію завжди зберігати. В пустелі світу жевріла надія на новий день. Я вичерпала мрії, тому що знала, що прийшов кінець. І він прийшов до мого дня старого. Почався новий день, на жаль, із того, від чого вчора обірвався мій терпець. Так дивно жити, ніби і не жити. Якщо крізь сни лиш можна говорити, бо при свідомості болить пече душа. Для чого людям люди і довіра? Чого ще досі віра не зотліла, якщо її руйнують кожен божий день? Самотність світом цим заволоділа. Мільйони люди наче оніміли, тепер ти сам за себе, виживай! Душа від крику вкотре оніміла. Та всі нещастя з часом відболіли. В пустелі світу дивом зародилася роса.
Ось тут кінець. Немає вороття. Ти перестав мені вірші писати, немов би стала я тобі чужа. Немов би готував мене до страти. Тобі вдалося. Ось моя душа перед тобою, милий, на підносі. Смієшся ти, а я бреду одна, збиваючи до крови ноги босі. За що, скажи? За віддану любов це тіло без душі безслідно згине. Чому ти повертаєш знов і знов мене до себе, знаючи, що кинеш? А я не кажу навіть слова ні. Бо ти, моя любов одна навіки. Сміється, плаче, гине та живе моя душа одним лиш чоловіком. Чому? Бо він такий, який він є. Бо він мене не вміє шанувати. Тому що я надіюся іще, що він мене теж зможе покохати. Для чого людям розбивати серце? Невже нам всім нема чого робити? Мені здається, втім немає сенсу, та ми приречені в такому світі жити. Ми горді, злі та оповиті болем. Руйнація сердець, душі і тіла – це не залите навіть алкоголем, бо й він п'яніє від такого дива. Людина створена для того, щоб любити, чи щоб грати свою роль в Богу в театрі світу, щоб день прожити для того, щоб не нудно було Богу. Ще одна дуже коротка. Для мене найважче прощатись. Хоч знаю, що не назавжди, тебе обіймати й сміятись, щоб ти міг спокійно піти. А потім, захлопнувши двері, пустити зрадливу сльозу, згадавши всі миті веселі і пити п'янку самоту, згадати обійми тремтливі і безмежну твою теплоту, які ми безмежно щасливі були, мов були у раю.